США оголосили про відправку на Близький Схід атомного підводного човна. 5 листопада 2023 року підводний човен класу «Огайо» прибув у зону відповідальності Центрального командування США, йдеться в повідомленні в соцмережі X. Як зазначає CNN, США не дали жодних інших подробиць, хоча опубліковано зображення, на якому, судячи з усього, підводний човен знаходиться в Суецькому каналі Єгипту. Видання наголошує на важливості того факту, що Штати оголосили, де знаходиться субмарина. Визнання США наявності підводних човнів класу «Огайо» неймовірно рідкісний факт, оскільки вони зазвичай діють майже в повній секретності, як частина так званої ядерної триади – атомної зброї Америки, яка також включає балістичні ракети наземного базування та ядерні бомби на борту стратегічних бомбардувальників. При цьому залишається незрозумілим, чи несе підводний човен ядерні балістичні ракети, повідомляє CNN. Як відомо, США посилюють присутність у східному регіоні. Раніше Америка відправила до східного Середземномор'я два есмінці.